Я сьогодні в інтернеті знайшов якесь дивне відео. Пишуть, що це Київ, метро Лісова, і там молоді хлопці деруться за розпаковку секонд-хенду. Не бачили? Я, чесне слово, я, я не розумію, що це відбувається, але те, як це робиться, мене трішки лякає. Якщо ми е, сформували, виховали ось таку молодь, таке наступне покоління, Next Generation, то, знаєте, у нас великі проблеми. У нас це, я маю на увазі, сорок плюс. Тому що ось ці молоді точно, я так підозрюю, не будуть працювати ні на державу, ні на податки, ні на пенсії, ні на що. Ось, ну, те, що я бачу, мене лякає. Я сподіваюсь, я сподіваюся, що це просто якийсь квест, розіграш, чи це якась гра, можливо. Можливо, просто хлопці хочуть урвати якісь там собі кросівки. Але, знаєте, країна в центрі Європи і битва за секонд-хенд. Таке собі. Телеграм в шапці профілю, там це відео. Якщо ви знаєте щось про цю ситуацію, напишіть в коментарях, бо, можливо, я помиляюсь. Не повинно ж так бути, що молоде покоління, як, навіть не хочу вживати це слово, б'ється за якісь ношені кросовки.